Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. Коротеньке відео з оглядом нульової гусянки Б М П і з'ясування моменту, який мене особисто давно цікавив і чого я не знаходив ніде в літературі. Так, тобто ми зазвичай ганяємо на лисих гусянках, ми знаємо, що вони лисі, там два-три міліметри ґрунтозачепи, якщо є, то вважається непогано, так. Але я ніде не міг знайти нульової, нульового трака, щоб мати змогу виміряти, яким, власне, є з заводу глибина ґрунтозачепів. Зараз я отримав таку нагоду вперше і ділюся з вами результатами. Поїхали, подивимося. Так, немає у мене камерамена, не густо у мене з руками, як ви знаєте, але ось так я прикладав лінієчку і міряв глибину штангелем від середини і отримав еталонний показник чотирнадцять міліметрів. чотирнадцять міліметрів, от, я так розумію, такої саме глибини або висоти ґрунтозачепи на початку фільму. А наприкінці зараз ми подивимося теж. А в реаліях нашої війни ось на таких ми нерідко ганяємо. Правда, панове? Твердий нуль. Таким чином, що, панове, майте на увазі, такий от у нас є орієнтир. Хай добре воюється. Слава нації!